Вітання усім від медіацентру "Діти вАрті"! І в ефірі другий сезон проєкту ЧЕсторіЯ, в якому ми розповідаємо про наше чудове місто Чернівці. І сьогоднішній випуск програми називається "Кінематографічні Чернівці".
Гаразд, починаємо шоу.
Як ви розумієте, сьогодні ми поговоримо про кіно в нашому місті. Як і де його вперше показали в Чернівцях та як воно вплинуло на суспільство в минулому та сьогоденні.
Пора.
І з самого початку варто зазначити, що перегляд якісного кіно допомагає розвитку особистості.
Дослідження показують, що перегляд фільмів сприяє розвитку критичного мислення, емпатії та культурної обізнаності.
А також воно мотивує до розвитку і, звісно, допомагає відволікатись від повсякденних турбот. Уявімо прямо зараз різдвяний вечір з теплим пледом.
Чаєм, смаколиками та чудовим фільмом.
Це просто мрія.
А, весело, мабуть, з ними, хлопці, буде.
Тож отак, майже замріяно, ми анонсуємо вам, що ви побачите в нашій сьогоднішній програмі.
Ми з'ясуємо, коли, де і як в Чернівцях вперше показали кіно та яке воно є зараз.
Поговоримо про важливість якісного кіно, зокрема українського.
Ми поговоримо про кіно з експертами та мешканцями Чернівців.
Гарна компанія.
А ще на вас чекає неймовірний кіноперформанс.
Саме так!
Ми відтворимо перший показ кіно в Чернівцях, який відбувався сто двадцять шість років тому, просто неба, по вулиці Ольги Кобилянської.
Ми таке, вар'ята граємо.
Залишайтеся з нами і разом з нами насолоджуйтеся кіномистецтвом в програмі ЧЕсторіЯ.
Це ж моя нова мрія.
Отже, мова про кіно. Соціологи визначили, що під час війни українці почали частіше дивитись українське кіно. п'ятдесят один відсоток відвідувачів кінотеатрів в Україні стверджують, що цікавляться українськими прем'єрами.
сорок шість відсотків з них дивилися українське кіно в кінотеатрах за останній рік, свідчить нещодавнє опитування Київського міжнародного інституту соціології.
Для порівняння, аналогічне дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року, також проведене КМІС, свідчило, що тоді українськими прем'єрами у кінотеатрах цікавилося лише тридцять дев'ять відсотків кіноглядачів.
А побачили принаймні один український фільм у кіно тільки сорок один відсоток опитаних.
Торік українська кінодіяльність здобула історичного досягнення, представивши рекордні чотирнадцять і сім відсотка в національному бокс-офісі. Наш кінематограф продовжує вдосконалюватись попри всі обставини.
Ну, най буде так.
Саме у дві тисячі двадцять третьому році на екрани вийшла анімація «Мавка», яка встановила абсолютний касовий рекорд, зібравши в Україні сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень, а у світі понад сімнадцять мільйонів доларів.
Це щось неймовірне.
Та найкасовіший ігровий фільм «Довбуш» Олеся Саніна, який перетнув позначку шістдесят вісім мільйонів гривень.
Нікому не кажи.
А фільм «двадцять днів в Маріуполі» Мстислава Чернова, зібравши касу понад один мільйон гривень, що є дуже хорошим результатом для документальних стрічок, здобув перший для України «Оскар» в номінації «Найкращий документальний фільм».
And the Oscar goes to twenty Days in Mariupol.
This is the first Oscar win and nomination for Mstyslav Chernov, Michelle Meisner, and Raney Aronson Rath.
This is the first, this is the first Oscar in Ukrainian history.
My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
А що стосується дві тисячі двадцять четвертого року, то от вам десятка найкращих. Історичні фільми «Інший Франко» та «Будинок Слово. Нескінчений роман», воєнне кіно «Лишайся онлайн», соціальна драма «Як там Катя», драмедія, редакція та сатира «Уроки толерантності».
А також стрічки про дев'яності. Я Побєда і Берлін. Я і Фелікс. Ти мене любиш? Назавжди, назавжди.
Отже, висновок лежить на самісінькій поверхні. Чи потрібно зараз в Україні кіно? Однозначно так. Адже кіно показує реальність. Саме через кіно ми транслюємо нашу правду, яка має бути почута.
Кіно формує ідентичність, яка постійно зазнає прямих атак ворога. Наріжним каменем ідентичності є культура.
Чим більше існує культурних продуктів, тим важче ворогу зламати нас і нашу ідентичність.
Гойда, гойда, гой, очка затули, в сні щасливому загрієшся ти, а в хатку проситься, бо прийшла зима.
Українське кіно треба показувати не лише українцям, а й іноземцям. Світ повинен бачити і розуміти, що відбувається в Україні.
Потрібні драми про війну, комедії, документальні фільми, все, що показує, яка Україна зараз, якою була в минулому і що на нас чекає далі.
У кіно ходять різні люди, тому будь-який фільм знайде свого глядача.
Отже, кіно потрібно, дуже потрібно дивитися. До речі, а чи дивляться кіно чернівчани?
Я питаю вас. Нащо ви?
Чи дивитесь ви українське кіно?
А, так.
А яке б могли порадити, яке ви любите дивитися?
А, важко сказати. Тому що багато українських фільмів є надзвичайно хорошими.
Mm, так, час від часу. Напевно, останній Захар Беркут.
Ні. Перші ластівки — це дуже був такий фільм глибокий досить.
Рідко, рідко, здивлю... не знаю.
Не дивлюся зараз.
Мені подобається «Щедрик».
Вавилон двадцять.
Останній, який дивилась, феномен, феномен про Леся Курбаса.
Дивлюся загалом, бо більше все-таки не художнього, а з документального, звичайно, двадцять днів в Маріуполі.
Кайдашева сім'я.
Не дуже. Конотопська відьма ми дивилися і ще якісь про Яремчука.
Ну, напевно, моя улюблена зараз кінострічка – це «Будинок слово». Е, ще мені дуже сподобалась біографія Яремчука. Дуже гарне кіно. З більш класичних, то Параджанова люблю. І «Тіні забутих предків» – це, напевно, улюблене теж.
Що ж, кіно до вподоби майже всім. Але от питання, яке кіно варто дивитися? Яке кіно формує смак і розвиває, а яке навпаки?
Ну, це дуже складне питання. І відповідь на нього варта цілої програми.
До речі, саме окрему програму про кіно ми якраз зараз і плануємо, тобто вже працюємо над нею, тож згодом ви її побачите.
А зараз, щоб дати відповідь на запитання про справжнє кіно, ми скажемо одне слово, а точніше назвемо одне прізвище.
Миколайчук.
Так, Іван Миколайчук. Знаєте, хто це? До речі, признаєте, хто це. Зараз складемо топ десять відповідей чернівчан на це запитання.
Ви знаєте, хто такий Іван Миколайчук?
Ні.
Не можу сказати. Ну, чого, кінотеатр наш є. У нас є.
Е, ні, не знаю.
Режисер, наверное, якийсь, ні?
Ні.
А ви, можливо, знаєте? А ви знаєте, можливо?
Прекрасна людина, дуже оригінальна і дуже гарна. На вроду, я маю на увазі. Внутрішньо теж він дуже гарний був, наскільки я можу знати.
Його імені, по-моєму, є в Чернівцях чи то драмтеатр, чи то просто кінотеатр, щось типу такого.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а циб... А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тир'ям, тир'ям, пам-пам-пам, тиря-ря-ра-та-та.
Він тіні забутих предків. Так, і це найбільш така відомий актор театру, непоганий ще до того в Києві жив, але наш, з Чорторії.
Ну що, познайомився зі мною?
А тепер правильна відповідь. Іван Миколайчук – геніальний актор, сценарист, режисер, наш земляк, який всім серцем любив свій дім, свою землю і боровся за Україну в кіномистецтві.
Його любили всі, крім радянщини, звісно, крім тої системи, для якої і сьогодні людина значення не має, тим паче українська людина.
Харизма Миколайчука – це його любов до свого, його глибина і щирість.
Не грав, а жив, пристрасть до того, що робив, відданість у всьому, що любив.
Він мислив Україною і світом. Він мислив про людство і шукав основ, на яких воно стоїть.
Він знаходив національну свідомість, національну незалежність і національну правду як основу духовності людства.
Він підійшов близько до цієї теми. І саме цю тему він хотів розкрити в своїх сценаріях, в своїх ролях, в своєму кіно.
До речі, він так любив, коли в маленьких дітках є ось це відчуття батьківщини, поезії, людяності.
І воно це почуття серйозне. Воно нічим не заквітчене, воно таке не шароварне, а справжнє.
Чи буде правда між людьми? Повинна бути. Бо сонце стане і оскверненну землю спалить.
Тож саме про це справжнє кіно.
Тож яке кіно варто дивитись? Яке кіно ми називаємо справжнім?
Про справжнє кіно і його творців, а також про кіноманів та свідомих громадян ми говоримо з директором культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука Євгеном Сорокіним.
Якщо так говорити про українське кіно насамперед, то треба знімати якісне кіно. Що мені дуже приємно, що у нас <clears throat> це почали робити.
Давайте з вами, можливо, складемо якийсь топ п'ять фільмів. А ми з вами...
Давайте точно, що для мене відклалося Памфір, Будинок слова, Мої думки тихі.
Давайте ще, може, вкладемо Довбуш.
Тому що там і гра акторів, і візуал.
Клас. Та, ти, ти дивишся, це велич.
Клас.
Я розкажу про того, кого я знав, як себе. Його ім'я Довбуш.
Гуцулка Ксеня. Це такий мюзикл, скажімо так, mm-hmm. і там показується дійсно така і легка атмосфера, і традиційність українського народу.
Я мав одну душу, а приїхав сюди, я почуваю, що маю дві.
А ти поїхала за мною до Америки?
Ви що, маєте там ґрунт і хату?
Білий ворон, подивіться, історія снайпера.
На праву мою руку Боже. Хай знищить усе вороже.
Назарій Яремчук продовжує до нашого списку «Незрівняний світ краси».
Це історія про пісню.
Історія України Назарій Яремчук.
Це справжнє українське кіно, воно має виховувати справжнього українця. Треба показувати сильні наші сторони. Треба м- говорити світу про нас. Нам є у чому повчитися у генія Миколайчука. Він працював всупереч тої сили, котра хотіла, щоб він ну, не був, не був помітним, не був в роботі, а він, він творив. Вам, як покоління, котре ще поки що вчиться, надихається, набувається і знаннями, і вам цікаво мистецтво, треба вчитися у геніїв, розбирати їхнє життя, як творив, що робив.
Отже, справжнє кіно – це про змістовні сенси.
Про мотивацію для нас, про українське.
А взагалі, тема про справжнє кіно просто нескінченна, тому ми будемо її продовжувати.
Так, перша частина програми «Кінематографічні Чернівці» завершується сьогодні, але в другій ми розповімо ще більше про кіно в Чернівцях.
І разом з вами подивимося кіно просто неба, як колись це було в нашому місті.
Тож зустрінемося знову в програмі «Кінематографічні Чернівці».